Друзі, сьогодні пропоную приготувати смачний і простий вишневий десерт. Желатин заливаємо водою і відставляємо. До сметани додаємо цукор і перемішуємо до повного розчинення. Желатин розігріваємо в мікрохвильовці, вишні відділяємо від кісточок. Половину желатина додаємо до вишень, іншу до сметани. Все швиденько перемішуємо і розкладаємо по креманках. В мене вийшло три креманки ємкістю двісті п'ятдесят мілілітрів. Викладаємо в два шари вишні, заливаючи сумішю зі сметани. Якщо до вишень додати дві-три столові ложки коньяку, то вийде десерт п'яна вишня. Зверху за бажанням можна прикрасити карамелізованими пластівцями. Для цього в сковорідку висипаємо пластівці і цукор і чекаємо, поки розчиниться весь цукор. Відправляємо у холодильник на дві години і смакуємо. Смачного!
Ммм, во.